Справимось сьогодні. Добре. Добре.
А ти переписуєш, вибач, е, ну, якщо що.
Зараз. Е, м,
Буде піца. Це скоро треба буде піцу замовляти.
Да, да, да. Хочу, щоб це кацапи просто, ну, займалися своїм.
Всім привіт! Сьогодні день народження DiFreight, а значить свято всієї нашої команди. В цьому відео ми познайомимося зі співробітниками DiFreight та розпитаємо їх про особливості та цікаві моменти з їх роботи. Тож, поїхали! А ви не забувайте підписуватись та залишати привітання в коментарях. Ми святкуємо день народження DiFreight.
А нам сьогодні два роки.
А як взагалі прийшла ідея створення DiFreight?
Вона полягала у тому, що було е, декілька людей, було декілька компаній, які е, вирішили в певний момент об'єднатися. І, відповідно, сервіси і напрямки були об'єднані для того, щоб якомога, якомога більшу кількість послуг можна було, було сконсолідувати в одному місці. Так і саме і народився DiFreight. З моменту народження DiFreight у нас був п'ять офісів, і кожен раз ми переїжджали все більше і більше приміщення, тому що а, місця не вистачало, людям хотілося більшого комфорту. Також це підтверджує те, що ми ростемо.
Як ви розцінюєте шлях, який пройшла компанія за два роки?
Це були дуже цікаві часи, які зробили нас всіх сильнішими. Ми пройшли дуже багато випробувань, пройшли цю маленьку сходинку на шляху до чогось великого.
Скільки вантажу вже було доставлено за час роботи DiFreight?
А на сьогоднішній день ми відправили більше сімдесяти збірних вантажів з України, збірних контейнерів, більше двадцяти шести контейнерів збірних з Китаю, близько трьохсот авіарейсів по всьому світу. Відправили десятки тисяч, близько двадцяти тисяч посилок по території США, близько трьох тисяч посилок по території Європи. Це, до речі, наша нова послуга. Також близько сорока п'ятдесяти рейсів автотранспорту збірних перевезень до Європи.
Як компанія працює зараз?
Компанія зараз працює в штатному режимі. Був невеличкий період часу, коли ми працювали віддалено. Це був березень, кінець лютого, березень і початок квітня. А вже з травня ми повністю в робочому режимі, всі послуги відновлені, працюють. У нас зараз сезон, роботи дуже багато, тому біжимо вперед.
Які плани на майбутнє?
На майбутнє компанія DiFreight планує вирости в декілька разів, відкрити склади ще в Європі, відкрити ще декілька компаній по всьому світу, запустити сервіс доставки З Європи в Америку, продовжити розвивати послуги, які існують зараз, розвивати посилочний сервіс в Європу, розвивати доставку в Америку, розвивати напрямок Китай, Америка, Індія, Америка та інші. Тобто не стоїмо на місці.
На даний момент у нас є документ, який ми дуже часто переглядаємо, особливо в таку дату, як сьогодні. Він називається «Біблія DiFreight», до якої мають доступ всі співробітники. І з самого початку там є розписаний, скажімо так, чек-ліст, ці, ті цілі і завдання з інформацією про час, коли вони мають бути вирішені. І кожен має знати і кожен знає, куди саме рухається DiFreight. Для всіх тих, в кого немає доступу до цього документа, можу сказати, що ми зараз активно розвиваємо напрямок такої глобальної логістики, глобального, глобального палетного переміщення вантажів, тобто вантажів кратно однієї планети, між другими, третіми країнами по максимально оптимальній ціні, в розумні, адекватні сроки і з тим, що людина, котра віддає нам вантаж під перевезення, розуміє, кому вона віддає вантаж і який в неї буде результат. А результат в неї буде, безумовно, найкращий.
Доброго дня, мене звати Максим, я менеджер логістичної компанії DiFreight.
Всім привіт, мене звати Вікторія, я фінансовий менеджер компанії DiFreight.
Привіт, мене звати Марія.
Мене звати В'ячеслав, ми менеджер компанії DiFreight.
Да.
Привіт, Олег.
Привіт.
Скажи, ким ти працюєш у DiFreight?
Я працюю агентом з митного оформлення.
Всім привіт.
Всім привіт, мене звати Денис.
Мене Ваня звати.
Та, ми ще менеджери компанії DiFreight.
Привіт, Олег.
Привіт, я менеджер з продажу компанії DiFreight. Саме я спілкуюсь з нашими клієнтами і саме мій голос ви чуєте в телефонних розмовах.
Е, скоро день народження DiFreight?
Угу. Супер.
І я поставлю тобі запитання, які цікавлять наших клієнтів, підписників.
Буде піца. Давай, я згоден. В компанії DiFreight я працюю одинадцятий місяць.
DiFreight я працюю вже більше ніж півтора року.
Я працюю в DiFreight півтора року.
Я майже рік.
Рік і три місяці.
Один рік і три місяці на даний момент.
Півроку.
Я вже одинадцятий місяць.
Пам'ятаєте свій перший робочий день?
А такого питання не було там.
Так, це було дуже цікаво. Я зовсім не міг зрозуміти, що взагалі відбувається. Якісь літаки, кораблі, щось кудись пливе, літає. Як це все взагалі зв'язати докупи. Було важко, але це було дуже цікаво, та це для мене був певний виклик. Тобто якось так.
Перший день ти сидиш за комп'ютером і продзвонюєш всіх клієнтів <laughs> і питаєшся з них знайти самого гарячого.
Так, я пам'ятаю свій перший робочий день, і це було таке трішки хвилююче відчуття, тому що я не знала практично нікого в офісі, і мене дуже тепло зустріли. Тож перший день для мене залишився в пам'яті як теплий спогад.
Я пам'ятаю, я пропонувала людині їхати з Польщі в Україну через море.
Ну, мені таке забути тяжко, тому що перший день для мене було дуже страшно, все-таки нова сфера, але якось привик, прижився.
В'ячеслав, наскільки я знаю, в тебе нова посада.
Так, як менеджер DiFreight я працюю перший місяць.
І як тобі відчуття на новій посаді?
Насправді дуже подобається, тому що це для мене великий розвиток.
Питання, яке в мене виникло в перший робочий день, це що взагалі відбувається? Це моє улюблене питання на цьому робочому місці, воно залишається по <laughs> сьогоднішній день.
Все було так дуже легко і спокійно, всі були дуже доброзичливі і е, все пішло чудово.
Як тобі перший місяць плідної роботи в офісі разом з невгамовною командою?
Ой, все круто, мені дуже подобається наш офіс, наші працівники, всі професіонали своєї справи. Я задоволений тим, що я набираюся в компанії досвіду та приношу щось своє в компанію.
Ну, бо логістика – це завжди рух, це як друге життя. І кожен день виникають якісь ситуації дуже цікаві, неординарні, які потребують спеціальних рішень.
А для тебе, Денис?
Для мене? Він так запаяв, що я, я, я бідний сижу і думаю, господі, куди вже рух мені?
Чув сьогодні, як казали всі про рух. Ми не домовились, але я реально хотів сказати про рух. Дійсно, це рух, але а, якщо по-простому сказати, щось десь пливе, щось десь літає, щось десь їздить. Звісно, я жартую. Ми в компанії DiFreight завжди розуміємо, що відбувається з нашим вантажем, де він і що з ним буде відбуватися.
А можна я повторю те ж саме? Це рух для мене.
Мені подобається моя робота, тому що це великий ґрунт для мого особистого розвитку, в якому я кожен день собі даю певний виклик.
Бо кожного дня нові емоції, нові клієнти, і в тебе непередбачуваний день. Ти маєш, ти маєш адреналін в якомусь сенсі від спілкування з ними.
Я вирішую складні ситуації, якісь моменти, і в цьому я росту як особистість.
Ну, для мене працювати з логістикою – це мати враження того, що ти працюєш не лише а, якось локалізовано, а ти наче працюєш з усім світом. Ти працюєш з Америкою, ти працюєш з Китаєм, з Європою, ти можеш знайомитись з новими людьми, ти можеш спілкуватися і пізнавати якісь частини нових культур. Я чотири роки вчився на філолога заради цього моменту.
Логістика – це та сфера економіки, яка завжди працювала і, напевно, буде працювати. І як ми бачимо в усі часи, навіть під час війни, перша необхідність в, в товарах, і ці товари необхідно доставляти. Кожного разу, коли вантаж доходить до клієнта вчасно, з найкращим, найкращим поєднанням якості, ціни. Тож я залишаюся дуже задоволена своєю роботою, і це приносить мені велику кількість класних емоцій.
Це найбільший аспект, який мені подобається в моїй роботі.
Ці моменти краще не розповідати. <laughs>
У мене є коротка історія, є дуже длинна історія. Напередодні зустрічі з клієнтом в офісі я приїхав в офіс в тапках. Про це ніхто не знає, ти перший, кому я про це розповів, будь ласка, нікому не розказуй.
Одна із моїх улюблених, мабуть, історій – це те, що коли ми дзвонимо до клієнтів, ми не завжди можемо втрапити на вірний номер. І я колись дзвонив в компанію, а натрапив на бабцю з Західної України. Я хотів покласти трубку, але вона попросила поговорити з нею зайві п'ять хвилин, тому що їй було дуже самотньо, і я вирішив витратити трошки часу. Нового клієнта я в той день не отримав, зате тепер я знаю, як на Західній Україні закривають огірки.
Логістика – це завжди набір непередбачуваних ситуацій, тому мені, тому мені здається, що деякі ситуації, які для когось здаються факапами, для логістів вважаються нормою, і це просто повсякденна рутина і просто питання, які треба вирішувати.
Що б ти побажала нашим клієнтам в честь дня народження DiFreight?
Е, хочеться побажати не боятися мріяти, ставити цілі, йти до цілей.
В мене є одна особлива фішка. Я люблю вітати своїх клієнтів з різними святами. І те, чого я їм бажаю, це плодотворної співпраці з нашою компанією.
Я бажаю вам більше вантажів, які ви будете вести разом з нами. Ми будемо вам надавати найкращі послуги, найшвидше їх привозити.
Тим, хто з нашою компанією ще не працював, я бажаю почати працювати з найкращою логістичною компанією, тобто з DiFreight. А тим, хто вже працює з нами, я бажаю ніколи не хвилюватись за свої вантажі, так як везете їх ви саме з нами.
Я побажав би нашим клієнтам, щоб в цей складний час для країни вони не боялися все одно робити, співпрацювати з нами, робити свої замовлення. Бізнес працює, бізнес йде, і ми робимо все для того, щоб мінімізувати ризики при перевезенні товарів через кордон.
Ми би побажали успішної роботи з нашою компанією і успішної діяльності їх компанії.
Я всіх вітаю. Всі молодці, ми дуже багато працюємо заради того, щоб дійти до нашої загальної, загальної?
Спільної загальної мети.
Звісно, що перше приходить на думку, це побажання, щоб нашим клієнтам, які займаються транспортуванням товарів, ворог не диктував умови ведення бізнесу.
Я побажала в першу чергу стійкості в зв'язку з ситуацією, ситуацією у світі. Бажаю, щоб всі вантажі доїжджали вчасно і в цілісності.
Шановні клієнти, бажаю вам всім, щоб всі ваші товари продавалися все більше і більше, щоб з кожним днем ваші продажі збільшилися в три, в сто, п'ятсот тисяч разів. А ми всі ці вантажі возили, щоб вам було щастя і було купа грошей. Нашим співробітникам хочу побажати натхнення, сили, бажання розвиватися і надалі, терпіння, а також побільше вантажів, які продадуть наші клієнти для того, щоб їх перевезти і прийти до чогось великого.
Клієнтам, перш за все, я хочу подякувати за те, що ви з нами, за те, що ви вірите в нас. Цей час, який у нас зараз є, це військове протистояння з Російською Федерацією, фактично війна, дуже сильно потребує довіри, взаємної довіри. Так? З нашим колегам, нашій команді хочу побажати натхнення, великої проактивності, міцного здоров'я задля досягнення загальних цілей. Да?
З днем народження, DiFreight!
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 З днем народження, DiFreight!